Друзі, привіт! Нам дуже приємно, що ви зацікавились реферальною програмою 2.0 та готові разом з вашими близькими отримувати результати. Дякуємо, що рекомендуєте Crypto Crew, ми цінуємо вашу довіру. У цій відеоінструкції я розповім вам, як можна заощаджувати на навчанні, запрошуючи всього-навсього одного, двох або трьох рефералів. Як ж взагалі працює реферальна програма 2.0? Спочатку друг реєструється за вашим реферальним посиланням. Далі, зареєструвавшись, він отримує знижку 15% на першу оплату підписки ком'юніті. Як тільки друг оплачує підписку, ви в свою чергу отримуєте $10, які зможете використовувати для подальшого навчання та перебування у спільноті. Скільки коштів можна заощадити на навчанні з перших трьох рефералів? Нагадую, що від перших трьох рефералів зароблені кошти ви зможете витратити на участь у ком'юніті або навчання Crypto Crew. За одного запрошеного реферала ви отримаєте $10 з його першої оплати. Відповідно, за дві запрошені людини $25. А за три запрошених реферали $45. Сподіваюся, поки все зрозуміло. Про можливості при залученні 4 та більше рефералів я розкажу вам у наступній відеоінструкції. До зустрічі!